Всім привіт, молоді, мікрофон, як завжди, Юра, і це нова серія по Ukraine GTA. Позаду мене стоїть прекрасний рам, а чому я вам розкажу пізніше. Також не забувайте вводити промокод макротов, який діє на всіх серверах. А сьогодні ми з вами будемо працювати на будівництві, тому що не дарма я взяв з вами цей прекрасний рамчик. А чому будемо працювати? Тому що в нас X2 на сервері і час лутати бабоськи. Як всі знають, що при X2 дуже круто нам платять на будівельнику, тому ми зараз з вами відправляємося саме туди. А якщо ти хочеш отримати з мене 100 тисяч, то пиши в коментарях свій нік та сервер, на якому ти граєш, і я в наступному випуску виберу через рандомайзер твій коментар та дам тобі 100 тисяч. А тим ділом ми вже під'їхали з вами до будівельників. Давайте влаштуємося на цю роботу та почнемо працювати. Для того, щоб мене менше впізнавали, я змінив собі нік на сервері. І давайте я вам покажу, як тут потрібно працювати. Для того, щоб тут працювати, вам потрібно, по-перше, влаштуватися на роботу, як я тільки що зробив. Далі знайти ось таку мітку, натиснувши Alt, почати працю та натискати ліву кнопку мишки. Після чого ми закінчуємо та дивимося, де наш наступний чекпоінт, підбігаємо до нього. Також натискаємо Alt, беремо мішок з цементом та біжимо на наступну нашу міточку для того, щоб його там залишити. І так як в мене 26 рівень, при X2 я получаю з преміумом 7238. І ви рахуйте, за дві ходочки я беру 14,5 тисяч. Зараз у нас на балансі 249 мільйонів 545 тисяч, це вже з тими, що ми принесли. Давайте трошечки попрацюємо та подивимося, скільки ми з вами зможемо зараз тут заробити. Як ви можете помітити, що при X2 саме більше приїжджають саме сюди, тому що тут платять дуже добре і можна дуже швидко собі нафармити грошей. А також на будівництві може падати метал, який можна продавати по 15 тисяч за штуку. Що ще хочу сказати, я вже заробив 100 тисяч і мені тільки випав один метал. Зараз мене 10, було 9, одненьку тільки що знайшов. Пройшло вже півчаса і ми з вами заробили 200 тисяч, а також в нас в інвентарі з'явилося ще два куска металу, а також дві струни. Молоденькі, пройшло чуть більше часу, і ми з вами заробили 500 тисяч при X2. Ви просто уявляєте, у нас вже на балансі 250 мільйонів, ми вже з вами перейшли в одмітку 250 мільйонів, і за що нам залишається дозбирати 50. Но на нашому депозиті лежить 7 мільйонів, і через два пейдея буде вже 8. Також на карті в мене ще лежить 1 мільйон. І в ітозі в нас 259 мільйонів налічки. Рахуйте, нам залишається всього 41 лям до нашого бізнесу, який ми будемо купувати вже, напевно, через два відеоролика. Так що підтримайте, поставте вподобайку, а також напишіть коментарі. Пройшла ще одна годинка, ми з вами заробили знову 500 тисяч. І я вам пропоную поїхати та зняти грошики з нашої карти. А ще я хотів би перед тим, як їхати, зайти на сайт, прокрутити безкоштовні рулетки, так як я вже трошечки назбирав, поки граю на сервері. А хто не знає, кожних 3 годинки нам дають один безкоштовний прокрут на сайті рулет. Перейшов я на сайт, і в нас є два безкоштовних прокрута. Поїхали перший.
І нам випадає, звісно, ланч. Продаємо його за карбованці, вже в мене на балансі 1000 донатки, а як ви знаєте, мені потрібно 9,5 тисяч карбованців для того, щоб купити новий слот. І це дуже хороший знак, що зараз нам щось випаде дуже прекрасне. Да, каністра саме то, також продаємо за один карбованець. Все, я знову в грі, давайте зараз звільнимося з роботи та поїдемо знімати наші гроші. Поки ми працювали з вами на будівництві, ми заробили плюс 16 металу, який зможемо потім продати по 10 чи 11 тисяч за штуку. По дорозі я згадав, що в нас є квести, які нам дають карбованці, і нам потрібно з вами виконати два завдання, яких це купити їжі, що зараз ми з вами зробили, авіасалон, та заодно купимо ліки. Зняв всі кошти, які були в мене на карті. Також зняв 341 тисячу з нашого бізнесу, і вже в мене на рахунку 252 мільйона. А наступна серія на 25 вподобайок.